Усім привіт! Сьогодні на огляді Blackview B L вісімдесят вісім двадцять Pro. Смартфон захищений ще й з тепловізором. Давайте подивимося, що він собою представляє. Комплектація. Бачимо стандартний дизайн коробки від компанії Blackview. Всередині знаходиться інструкція, спеціальна пластикова така штука, щоб діставати слот для сім-карт. А тут у нас кабель, а також блок для заряджання смартфону. Сам смартфон уже знайомий вам по дизайну, адже в точно такому ж корпусі вироблявся B V вісімдесят вісім двадцять, а також B L вісімдесят вісім двадцять без приставки Pro. Ззаду побачимо блок з безліччю камер, також тут тепловізор і спалах. Є у нас два додаткових динаміки, знизу знаходиться кріплення для шнурка. На, на лівому торці металічному знаходиться кнопка, яка налаштовується, а також слот для сім-карт. З правої сторони знаходиться сканер відбитків пальців і роздільно кнопка регулювання гучності. Зверху немає нічого, а знизу Type-C, мікрофон, динамік, все. Все класично. Роз'єму для навушників у цієї моделі не передбачено, але пора вже переходити на Bluetooth навушники. Їх зараз досить багато. Тож, основна фішка моделі, звісно ж, тепловізор, тому пропоную почати саме з неї. Знаходимо в меню додаток MyFLIR, заходимо в нього і дивимося, що він може. Тепловізор тут стоїть від компанії FLIR, відповідно, як ви вже зрозуміли. Це самий новий на даний момент модуль від компанії FLIR версії три і п'ять. Якщо подивитись на функціональність цього смартфону, можна зрозуміти, що тут є безліч різних налаштувань. І для тих людей, які тісно пов'язані з роботою з тепловізором, я думаю, ці налаштування будуть зрозуміліші, ніж для звичайних користувачів. Можна поставити рівень такий, можна поставити заміри в різній частині екрану, можна їх поставити безліч. Тобто, як вам зручно, виставляйте і дивіться. Тепловізор працює досить чітко, можна користуватися в домашніх умовах і не тільки. Що по залізу? По залізу тут прекрасний процесор Dimensity сімсот. Він має хороше енергоспоживання, тобто невелике, і видає досить непогану продуктивність. Наприклад, цього процесору більш ніж достатньо для запуска сучасних ігор, що вже казати про якісь додатки. Стандартна у нас дзвонилка від Google стоїть, запису розмов тут немає. Ось так виглядає у нас набір номеру. Ну і, звичайно ж, стандартні повідомлення також у нас стоять андроїдовські, без якоїсь графічної оболонки від компанії Blackview. А от в самому смартфоні, якщо ви бачите, тут стоїть якраз уже фірмова надстройка Dock O S версії три і нуль. Виглядає меню прикольно, працює смартфон швидко, а що ще потрібно. Працює, до речі, на одинадцятому андроїді, і зі своєю роботою він справляється більш ніж нормально. До речі, славляться Blackview також своїми камерами. В даному випадку стоїть п'ятдесятимегапіксельна камера, але в режимі фото ви не знайдете п'ятдесят мегапікселів. Вам треба зайти в додаткові режими, і ось тут ви вже їх саме і знайдете. Є режим портретний, є режим портретний з відділенням фону від об'єкту, де об'єкт залишається кольоровим, а весь фон розмитий і ще й чорно-білий, монохромний тобто. Прикольний режим, раджу спробувати.
Ну а відео знімає смартфон у роздільній здатності два ка, так як процесор нам це дозволяє робити. Ну і в цілому скажу, що з приводу камери все досить круто, тому що навіть при відеозйомці у нас доступна стабілізація. Це великий плюс. Далеко не у всіх захищених смартфонів є стабілізація. N F C в смартфоні також присутній. До речі, карти пам'яті тут не підтримуються. Тут навіть на слоті написано сім карт, тобто згадування про картку пам'яті тут просто нема. Тож пропоную занурити смартфон у воду і подивимось, як він пройде цей тест. B L вісімдесят вісім двадцять Pro досить крутий смартфон, захищений з тепловізором. В нього акумулятор на вісім тисяч триста міліампер годин, чудовий шість з половиною дюймовий дисплей з Full H D плюс роздільною здатністю, шістдесят герц, правда, частота оновлення. Саме цим версії B L відрізняються від B V, тому що в B V було дев'яносто герц. Тут чомусь зробили лише шістдесят. Але маємо, що маємо. Смартфон сам по собі хороший, працює досить шустренько і більш ніж хороша модель для тих, хто шукає надійний, автономний та ще й з тепловізором захищений смартфон. Звичайно ж, купити такий можна, перейшовши за посиланням у в описі під даним відео в наш інтернет-магазин beconnect. Підписуйтесь на нас на YouTube, всім до нових відео.